Україна у липні місяці дві тисячі двадцять третього року. Дивимося, яка небезпека загрожує Україні у цей місяць з боку Російської Федерації у контексті війни, у контексті військових дій. Україна у липні місяці дві тисячі двадцять третього року. Схід України, північ України, центр України, південь України, захід України. Так, схід України. З водою напряжена дуже ситуація, напружена ситуація і острах того, що може прилетіти по водних ресурсах. Дуже от прямо от переживання. От внаслідок війни, окрім того, ще іде і загроза з боку води. Також ідуть якісь новини, жахаючі якісь новини можете почути про війну, про якусь загрозу з боку ворога. Якась новина, яка суперечить одна одній, ну, дві новини, яка суперечить одна одній, треба перевіряти. Може, це будуть вкиди ворога, які хочуть ще і змінити ситуацію у свідомості людей, налякати людей іде. Тут іде війна інформаційна. Інформаційна загроза також є для цивільних людей, тому будьте, будь ласка, обережні. Так, іде зміни не дуже добре для води також. Далі північ. На півночі. Замах на те, що захищає. На те, що захищає. Е, е, тут, дивіться, може йти загроза внутрішніх якихось спалахів. Можуть бути загроза пожеж, які будуть швидко розповсюджуватись. Е, але це внаслідок підриву, підриву, які працюють на ворога. Підриву людей, які працюють на ворога. Або якісь виникнення пожеж, як, ну, сірники, зрозуміли?
Люди, які приїжджають, видають себе за постраждалих. Там є, там є. Будуть вони у потрібний момент колотити ситуацію, тобто підхвачувати якусь е, ситуацію, розганяти, розганяти зраду. Поняли? Будуть колотити ситуацію, розганяти зраду е, проти людей інших, проти керівництва. Але це ілюзія, ілюзія, не вірте. Ось так. З водою також проблема може люди, ну, дословно, дослівно, люди можуть бути не в зручному становищі в будь-який момент внаслідок води, внаслідок того, що може бути щось пошкоджено. Ну, це я коротко, в мене нема часу. Так, далі. Центр. На центрі тут здача, здача місць, якими цікавиться ворог з метою нанесення точкових ударів. Під загрозою вода. Знову ж таки, вода виливається, вода там, де от багато води, виливається. Пошкоджено, щось пошкоджене може бути, навіть якісь як отвори можуть бути, тріщини, де щось може бути пошкоджено. Тут якби немає такого, що прямо аж все буде розрушено. Там просто якесь пошкодження йде води. Будьте обережні в супермаркетах, в магазинах, в місцях, де скупчення людей іде. Може бути парки, там, де квіти ростуть. Будьте там обережні, не ходіть туди краще. Не ходіть. Магазини там, де квіти. Ці лісгоспхазяйства, як вони називаються, там, де от продаються рослини. Зрозуміли? Там, де продаються рослини. Далі південь, на півдні.
Е, може літати, літати таке сильне, яке хоче, ну, знову вони, от їм та вода здалася. Я не знаю, чи там ще є вода на півдні. Напишіть мені, будь ласка. Але мені постійно там показують загрозу для води. З боку кордонів, або це з боку, з боку води, з боку Крима іде загроза якась. Ну от. Якісь можуть ще бути ілюзорні такі чи каби, чи як вони називаються, що воно ніби летить, але воно не летить. Ілюзорне щось таке. Ще залякування може бути. І е, нема захисту, нема захисту там, людям важко. Релігійне питання може бути там, активізуватися. Щось може бути з церквами там. Щось з церквами може бути негаразд. Тому будьте обережні. На заході. Ну, намагаються там створити таку ситуацію, яка їм потрібна. Ситуація нестабільності. Може літати там щось також. Загроза для води є також. Ворогу відомо, що і де знаходиться, і хоче він дістати ресурсних місць. Захист стоїть. Захист стоїть. Тобто, що я хочу сказати, повертається знову ж таки питання води, повертається. Буде якась ситуація з водою. Ну, у більшості це йде у центрі, у більшості. Тому будьте обережні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і віримо в наше З С У. Все є Україна!